Спочатку швидко і без зайвого ажіотажу, а потім довго і з політичним підтекстом. Два позови спікера про позбавлення двох народних обранців мандатів Вищий адміністративний суд слухає у прямо протилежній атмосфері. Зі справою Андрія Веревського люди у мантіях розбираються швидко. 46-му номеру виборчого списку партії регіонів, одному з найзаможніших вітчизняних аграрних бізнесменів, чиї статки за оцінками Forbes перевищують мільярд доларів, закидають головування в компанії Кернел Холдинг, що підтверджується документами та рішеннями ради директорів підприємства.
Коли народний депутат, відповідно до вимог, склавши присягу, підписавши всі документи, що він знає про свою відповідальність за сумісництво з іншою оплачуваною роботою, підкреслюю, оплачуваною роботою, а не на громадських засадах, не якісь допоміжних функцій, він порушував саме закон.
Сам фігурант на засідання не з'являється, за даними опозиції, тому що постійно мешкає у Швейцарії і позбавлення депутатства взагалі погодив із владою. Аргументи адвокатів, їх клієнт, мовляв, працював поза парламентом безкоштовно, суддів не переконують.
Депутата України постановив задовольнити адміністративний позов Голови Верховної Ради України Рибака Володимира Васильовича до народного депутата України Веревського Андрія Михайловича про дострокове припинення повноважень народного депутата України.
Слухання щодо Сергія Власенка стартують із тисняви на вході. Підтримати захисника ув'язненої експрем'єрки приходять не лише колеги по фракції, а й соратники по опозиційній трійці із лідерами на чолі. Власенка звинувачують у поєднанні законотворчої діяльності із адвокатською, щоправда, на підтвердження закидів представники Верховної Ради наводять не рахунки за надані юрпослуги і навіть не свідчення клієнтів.
Це витяг із Єдиного реєстру адвокатів України. Далі є лист голови Національної асоціації адвокатів України.
Захист головного захисника головної опозиціонерки в особі її нинішнього наступника вимагає натомість звернення до єдиного державного реєстру судових рішень, яке покаже, що там не зафіксовано жодного факту участі громадянина Власенка як адвоката, тим паче, що від відповідного посвідчення він відмовився ще минулого місяця.
Власенка хочуть позбавити мандата тому, що він захисник Юлії Тимошенко, а не тому, що він начебто порушує закон. Що це виключно політичний позов.
Попри песимістичне очікування, ВАСУ таки оголошує перерву у засіданні до завтрашнього ранку задля витребування низки документів, зокрема в якому статусі Власенко бере участь у справі про вбивство депутата Євгена Щербаня. Але опозицію така поступливість аж ніяк не втішає, позаяк спостерігається нехороша тенденція.
Виходити з тої логіки, якщо на сьогоднішній день Арсеній Яценюк був захисником пана Власенка, його можна позбавити також депутатського мандату. Я також ще не припинив свою спортивну ліцензію, і також можна знайти підстави, щоб представник не бути депутатом Верховної Ради.
Наостанок задоволеним виявляється ще одне клопотання захисту – завтрашнє засідання, на котрому цілком можливо буде винесено вердикт, що його неможливо оскаржити. Головуючий пообіцяв провести без нагляду правоохоронців.